Доброго ранку, друзі, всіх вітаю. Стоїть в мене вдома такий чудовий, прекрасний апарат, кавомашина, яка робить дуже смачну каву. Але в нас немає світла. Ось виключили зранку з 8 і не буде до 12 на 4 години. У нас спека, я в трусах і в топові. Ходжу всі голі. От. Чекаємо, десь має бути через кілька днів. Може, трошечки спаде температура. Всі ми в очікуванні дощика. Поки мама в туалеті, дитина їсть. Ой, ти молодець, ти ложечкою їла. Молодчинка.
Що аж на лобі, да?
Молодець.
Я вона моя приймав.
Молодчинка. Ай-яй-яй, як гарно ложечкою Кароліна їсть.
Дуже гарно.
Зараз мама ще насипить, да? На це можна дивитися вічно. 12 година на годиннику, на дворі температура 40+, а я незмінно п'ю свою каву обідню Made by DeLonghi, ура-ура. Ох, неймовірний аромат. І збираю себе докупки, налаштовуюсь на те, щоб сьогодні поїхати трошки по справах, тому що їх підназбиралося. Останні кілька днів ми виходили на двір з Кароліною тільки ввечері після 8 години, тому що ну, дуже спекотно. Друзі, в нас тут класний район, супер комфортний, але за рахунок того, що асфальт навколо будинки, дерева молоді, ще такого, ну, такої не дають прохолоди і тіні. Все нагрівається, асфальт нагрівається, віддає своє тепло, будинки нагріваються, віддають своє тепло, зверху жарить сонце. Просто unreal. Я не знімаю, я тебе не знімаю. Заходь в бібліотеку. Чому?
Добрий день.
Мали взяти в бібліотеці нову книгу для читання для Марії. Дала класна керівничка список книг, які потрібно прочитати на канікулах. А всі книжки розібрали. Які в нас чемні діти, всі читають на канікулах. Молодці! Ну що, відкривай двері. Ага. Добрий день. В Гуглі написано з 9 до 20, до 21:00, а тут написано з 9 до 16. І тільки телефон міський, мобільного телефону немає. Дуже класно. Супер. Поцілували замок, ідемо назад. На жаль.
Не закриваю ніякі! Не закриваю, не закриваю. Я буду плавати.
Устим, чого ти сидиш біля мене?
Так. Дуже хочу спати.
Чому?
Не знаю. Марія, я спіймав всього, як ти його.
Ей, це мій покемон, ти що?
Це як ти його? М'яут. Це м'яут. Марія.
Коричневий м'яут. Мяу. Приблизно?
Навіть приблизно.
Може, 3000?
Не знаю.
Десь так?
Я не знаю, доць.
Я сьогодні молодець, ми всі сьогодні молодці. Нарешті поїхали, позакривали питання, які висіли довго. На жаль, не всі питання вдалося успішно закрити, тому що в бібліотеці книжки не знайшлося для Марії, все порозбирали. В художній школі теж було вже зачинено, ми приїхали після четвертої. Вони до четвертої працюють. В Магіку були, у нас є магазин з канцелярським приладдям. Там всі скупляються до школи в основному. І там можна здавати макулатуру. Ну ти вже от все, ти вже падаєш. Ну от ти вже падаєш. Ти сидиш на самому краю. Ти або злазиш, або сідаєш цей. Ти злазиш? Ну, от злазь, жопа гола. Злазь. Злазь. Завезли макулатуру в Магік. За макулатуру, за кожен кілограм макулатури можна брати один зошит. <laughs> От, але, на жаль, не зняла, бо в мене руки були зайняті. 11 кілограм макулатури несла. Що таке, Кароліна? Завтра цій дівчинці рік. Яка вона вже доросла, не віриться. Отак ми вміємо психувати, да? Отак. І що ми були ще? І були ми ще освіжилися на фонтанах. В принципі, все. Я нагулялась, награлась, натомилася. Світло в нас знову на 4 години виключили. Ось такі справи.